Яків, якби могли би уявити собі оптимальну десятку, яка дає нам можливість просуватися швидко, прискорюючи часи. Це прагнення кожного товариша в десятці, то як уявити собі взаємини товаришів в такій десятці?
שכל אחד רוצה לעזור לשני כמה שיותר מהר להגיע לרוחני.
<clears throat> Рав, коли кожен хоче допомогти іншому якомога швидше прийти до духовного.
זהו, זה נקרא איש את רעהו יעזור.
Все, це називається людина хай допоможе <clears throat> ближньому. Крім цього, нам нічого не потрібно. Можна сказати, що вся наша робота,
העבודה שלנו, כל הריחוק,
все це віддалення, всі наші гальмування, зупинки на шляху, це все для того, щоб допомогти товаришам.
הקירות שלנו בדרך, להבין
І таким чином взаємно ми
אנחנו שלנו
підштовхуємо всіх, всю десятку до духовного.
אם אני דואג
Коли я дбаю про товаришів, буквально, коли я стаю ззаду і підштовхую, штовхаю їх вперед до духовного, це, власне, цим я реалізую сам себе.
ממש עומד אחריהם, זה בעצם, זה אני מממש את עצמי. אחד ואחד
І так кожен, як Малхут по відношенню до 9 перших сферот.
כלפי ראשונות. אנחנו צריכים לעבוד.
Так нам треба слід працювати.
עלייה מעצמה כדי
Коли Малхут працює, відштовхуючи від себе для того, щоб організувати і пiдштовхнути вперед ці 9 сферот, і це і тільки її мета.
וזה רק המטרה שלנו. ואז כולנו פועלים בצורה הקבוצה.
І так ми діємо всі, кожен по відношенню до групи, і просуваємося швидко.
זה נראה כאילו בעשירי
Це здається, каже, як начебто в десятці є товариші, яким ти не можеш допомогти, їм вдається подолати
לעזור להם.
אף אחד לא יכול בצורה רוחנית בלי עזרה ממך, בעשירייה שלך.
все, а товариші є, яким не вдається подолати. Рав, ніхто не може перебороти в духовному щось без допомоги від десятки.
אף אחד.
Ніхто нічого не може.
אין דבר כזה שהם מתקדמים לבד, זה לא התקדמות.
Немає такого, що вони просуваються самі. Це не просування, це не поступ.
יכולים להיות יותר חכמים, יותר מדברים יפה, אבל בצורה רוחנית,
Вони можуть бути розумнішими, вони, може, гарно там розмовляють, але на духовних рівнях ніхто не може піднятися навіть на найменшу сходинку, якщо не отримає штовхана підштовхування від десятки, від товаришів.
אף אחד לא יכול לעלות אפילו לדרגה קטנטנה, אם לא מקבל דחיפה מחברים. ומי שמרגיש שהוא מתקדם, סימן שחברים חשבו עליו.
Ніхто. І тому той, хто відчуває, що він просувається, це означає, що товариші думали про нього.
מרכז 1.
Мерказ перша, центр Ізраїля, перша десятка.
איזה מעשים כדאי לעשות?
Які дії варто робити, каже Йосиф, для того, щоб прискорити прагнення до духовного, коли є обтяження? Рав, приклад.
לתת דוגמה לאחרים.
Давати приклад іншим.
דוגמה.
Давати приклад.
אם אני רואה, נגיד,
Якщо я, скажімо, бачу, що хтось не дуже там в доброму гуморі, послабився, то я приходжу до нього і кажу йому: слухай, ти ж бачиш отого, скажімо, ну, з твоєї ж групи, так?
מישהו לא נמצא במצב רוח, נחלש, ואני אומר לו, אתה רואה את ההוא, נגיד, מהקבוצה, לא חשוב, נגיד, איך,
Немає значення. Ну, скажімо, Джон.
אז אתה רואה כמה שהוא, נראה לי שהוא מאוד זקוק לעזרה.
Бачиш отого Джона? Так ти бачиш, наскільки він... Здається мені, що він дуже потребує допомоги.
אנחנו איתך יחד לחשוב עליו ולהראות עד כמה שאפשר להתקדם.
Давайте ми з тобою разом почнемо думати про нього і почнемо показувати йому, наскільки можливо дійсно просунутися вперед.
זהו. ואני לא מתכוון בכלל
Все. Я взагалі не маю на увазі того Джона.
אני מתכוון
Я маю на увазі, що <clears throat> саме цей товариш, з якого я хочу зробити спільника, щоб допомогти йому,
הזה שאני רוצה עכשיו לעשות ממנו שותף לעזור לו, שאיתו אותו אני מעורר על זה.
його я збуджую цим.
אבל בצורה כזאת, זה מרגיש אחריות,
Але так, знаєш, не прямо. Це найкраще. І тоді він відчуває відповідальність, він
איזה מטרה בדרך, חשיבות, פעולה, כזאת, בעצם
відчуває якусь мету перед собою, так, дорогою, і важливість, і ціль, і так він виходить зі свого стану.
טוב לצאת מכל מצב ומצב
Найкраще вийти з кожного стану – це включитися в дію віддачі.
ולהתכלל בפעולת השפעה. נו, אנחנו עוברים.
Отак. Ну, ми переходимо.